Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з 9 по 15 червня включно. Кришки для консервування без малюночків 20 штук за 44 гривні. Із малюнками 50 штук в упаковці за 88 гривень. Такий варіант 50 штук без малюнків за 39 гривень і без малюнків 20 штук на закрутку за 44. Приправа до омлету та яєчні 8 гривень за 20 грамів. Приправа 12 овочів та трав 70 грамів за 10 гривень. Молоко незбиране, згущене з цукром. В упаковці 290 грамів, ціна 44. Соки та нектари Віні об'ємом 200 мл по 9 гривень. Такі новинки цікаві появилися: маршмеллоу, єдинороги 56 грамів за 39 гривень. Ціна поки не акційна. Плівка харчова, довжина 30 метрів, ціна 19 гривень. Фольга 10 метрів 37 гривень. Шоколад молочний Несквік Нестле, смак полуниця 100 грамів 55 гривень. Шоколад Альпінелла за 32 гривні 90 грамів. Цукерки у подарунковій коробці від торгової марки Millennium. Вага 150 грамів, ціна 74 гривні. Печиво вівсяне 400 грамів 33 гривні. Десерти Бонжур 116 грамів 44 гривні. І з різною начинкою. Форма силіконова серця 6 штук для випікання кексів 49 гривень. Набір кухонного приладдя, ложка та виделка пластикові за 22 гривні. По 44 гривні пензлик кулінарний, силіконовий із довгою дерев'яною ручкою. Кольори є на вибір. Такий набір приладдя кухонного. Лопатка та пензлик за 34 гривні. Шприц кондитерський із металевими насадками 4 штуки за 55. Форма для випікання силіконова ведмедик 24 гривні. Пристрій для видалення кісточок із ягід 34. Сушарка для посуду із піддоном за 249 гривень. Вона дворівнева, така складна.
По 17 гривень терка кухонна, плоска металева. Терка із контейнером за 22 гривні. Кришка для гарячого консервування пластмасова за 3 гривні. По 29 гривень ложки столові. Такі вони жовті із червоним, перехід кольору. Ложка кавова із довгою ручкою по 22 гривні. Овочечистка багатофункціональна із відкривачкою, щіткою за 34. По 29 гривень виделка столова бронзова. Щипці кухонні металеві 34. І ще ось такий варіант акційний по 29. Акційна ціна на набір ножів у чохлі 3 штуки 119 гривень. З ножів акційний ось такий варіант з дерев'яною ручкою 55 гривень. І такий ніж за 169 гривень, теж з дерев'яною ручкою, торгова марка Густо. Ручка для кришки одна штука 12 гривень. Відкривачка штопор у вигляді пляшки вина. Має ще магніт, можна прикріпити до холодильника, наприклад. Виглядає симпатично. Так відкривається. Ціна 15 гривень. Тут, бачите, є і штопор, і така відкривачка для пива чи консервів. Кришка-стерилізатор для банок. Ціна 34 гривні. І неакційна ціна на такий захват для банок, але дуже класна, корисна річ. Ціна 49 гривень. Так, ось так берете, хоп, пляшку, банку точніше, хапаєте і можна безпечно вийняти з окропу чи ще щось. По 49. Кришка універсальна, силіконова, скляна. Ціна 109 гривень на 3 діаметри. Фруктівниця металева по 88. Розсікач полум'я металевий круглий за 64. Тарілка супова діаметром 21,5 см. Така більш класична, біленька по 44.
Бульйонниця скляна об'ємом 560 мл за 59. Так, є навіть салатники по 29 гривень. До речі, я такими користуюсь, дуже схожими. Діаметр 15,5 см. Скляні салатники діаметром 14 см. Ціна 44. Така тарілочка скляна овальна, довжина 23 см, 64 гривні. Салатник скляний 26,5 см, ціна 99. Акційні ціни на тарілочки з квітковим деколем. По 39 гривень десертна діаметром 19 см. Обідня тарілка діаметр 22 см за 49. І з квітковим таким зображенням є ще салатники, ціна 39. Міні-салатники, я б сказала, діаметр всього 12 см, торгова марка Люмінарк, 29 гривень. Бульйонниця скляна 500 мл об'єм 49. Такі салатники фарфорові по 59 гривень. Кухоль порцеляновий 340 мл об'єм 55 гривень. Такі леопардові принти є у різних кольорах, ціна 59 гривень. Контейнер харчовий скляний, об'єм літр і 40 мл, 129 гривень з герметичною кришкою. Склянка висока 265 мл, об'єм 22 гривні. Келих для пива з прикольними різними надписами. Ціна 99, пів літри об'єм. Дозатор для олії скляний зі щіткою 69. І така пляшечка для олії оцту 119. Ось така новинка появилася. Підноси пластикові. Вони ще й такі мають кружечки, як прогумовані, не ковзають. Так вони звороті виглядають. Так, розмір 29,5 на 44 см. Три варіанти кольорів в асортименті. І акційна ціна 179 гривень. Стакан мірний пластиковий на 250 мл за 19 гривень. Харчовий на 800 мл за 15 гривень. По 49 гривень ємність для сипучих об'ємом 2 літри.
Салатник пластиковий 2,5 літри об'єм 29 гривень. Велетенський контейнер об'ємом 10 літрів із кришкою за 119. Контейнер харчовий, він так складається компактно, є різні кольори, ціна 88 гривень. Не бачу об'єму, але тут, мабуть, літр плюс-мінус. Скатертина із мережевним краєм. Так, це є, мабуть, ось такі. А ні, ось він мережевний. Бачите? Мережевний край. Ціна 88. Дошка кухонна пластикова прямокутна за 169. Менажниця бамбукова, тваринки 88 гривень. Це такі є зозульки, є сови. По 88 гривень скатертини із хвилястим краєм, розмір 1,50 м на 1,20 м. По 34 гривні набір таких серветочок, рушничків кухонних із мікрофібри. 3 штуки. Одна штука більше і дві менші. І по 27 гривень такий набір рушничків, 3 штуки, теж мікрофібра. 27 гривень сітка для раковини металева. Йоршики для миття пляшок по 27 гривень. Губка щітка для миття силіконова по 12. Така новинка, корзинка із ручкою, об'єм 5 літрів. Є два варіанти кольорів, бежевий та коричневий, 69 гривень. Набір гачків для дому 2 штуки за 24. Кошик для зберігання, ціна 54 гривні. Кошик органайзер підвісний на кран. Ціна 19. Мильниця пластикова із бамбуковою вставкою 55 гривень. Мильниця пластикова з кришечкою. 4. Такі велетенські контейнери. Тут об'єм 13,4. Ціна 149. Є менших розмірів кошечки по 39 гривень. Відро господарське об'ємом 12 літрів за 59. Йоршик для унітазу з металевою ручкою за 84 гривні.
Фрекен Бок, губки для миття посуду 5 штук 33 гривні. Кондиціонер-ополіскувач об'ємом 1 літр 49 гривень. Порошок для прання універсальний кілограм та 200 грамів 59 гривень. Гель для прання Монблан 3 літри за 119. Губки для миття посуду, вони такі жорсткіші, 2 штуки за 24. 74 гривні ліхтарик налобний. Відбілювач Аура 60 грамів 10 гривень. Мило господарське Друг 125 грамів за 17 гривень. Бос Плюс є плямовивідник, а є відбілювач по 100 грамів. Відбілювач за 19 гривень, плямовивідник 24. Капсули для прання дитячих речей Ліро 12 штук 79. Капсула Сіла універсальна 1 штука 9 гривень. І є великі упаковки, в ній 30 капсул 239. Такі нещодавні новинки з акційною ціною 40 капсул за 254. Хто вже спробував, обов'язково пишіть свої відгуки. Бачите, вони йдуть ще в такому відерці, зручно зберігати. Санклін засіб для миття антижир 59 гривень 500 грамів з розпилювачем. Саме засіб від плісняви 59 гривень. Санклін для чищення м'яких меблів і для холодильника теж по 59 гривень 500 мл із розпилювачами. Засіб для миття підлоги з ароматом розмарину 1 літр 49 гривень. Порошок для чищення Еко Тортілла 44 гривні 500 грамів. Звертайте увагу, досить гарна пропозиція за 750 мл засобу для миття посуду Грюнвальд, ціна 39 гривень. Такі засоби для миття посуду по 39 гривень 1 літр. Супервош. Тільки недавно вони появились в асортименті. І такий варіант теж 1 літр, ціна 22 гривні. Для миття вікон, дзеркал по 29 гривень Еко Про 500 мл із розпилювачем.
Засіб Сама 37 гривень 500 мл. Профі Сантрі Гель 32 гривні за 500 мл. Освіжувач повітря рідкий за 39 гривень. Освіжувач повітря Грейс 300 мл 37 гривень. Засіб для миття підлоги 29 гривень. Кріт засіб для прочищання труб 50 грамів 10 гривень. Веллі 32 гривні під віском унітаз. Одна штука. Мило рідке за 34 гривні 500 мл. Крем-мило Олімі 1 літр за 34 гривні. Крем-гель для душу Фітолінія 49. Флаумі по 89 гривень 750 мл. Гель для душу чоловічий. По 74 гривні гелі для душу парфумовані Ліора. Можу вам сміливо рекомендувати, користуюсь дуже задоволена. Тут об'єм 260 мл. Скраб пілінг для тіла 260 грамів за 92 гривні. Шампунь бальзам 2 в 1 Фітолінія 500 мл 49 гривень. Шаума по 89 гривень 400 мл. Доктор Санте маска для волосся кератин 84. Мультиспрей для волосся 16 в 1 99. Шампуні та бальзами для волосся Оберіг 500 мл 74 гривні. Фортеса 119 гривень за 400 мл. Шампунь, бальзам. Шампунь міцелярний для волосся Сенсі 79 гривень за 400 мл. Він йде із дозатором. І є ще бальзами по 69 гривень 200 мл. Бальзам-кондиціонер для відновлення волосся 94 гривні 180 мл. Хітмен гель для душу чоловічий 400 мл за 55 гривень із такою мочалкою в наборі. Ecoline Man шампунь для волосся 400 мл 69 гривень. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний. Ціна 44 150 мл. Акційна ціна на мило пінку дитячу 2 в 1 по 49 гривень. Тут пінка виходить у вигляді квіточки.
Крем-мило рідке 49 гривень 450 мл. Міо. Засіб для інтимної гігієни 64 гривні 310 мл. Качечка кря-кря. Шампунь дитячий 250 мл 34. Каченята кря-кря. Рідке мило дитяче за 39 гривень. Крем-мило тверде косметичне Б'янка 200 грамів 34 гривні. Набір твердого мила 5 штук по 70 грамів за 44. Нектар крем-мило 1 літр за 39 гривень. Дольче Веро дитяче рідке мило 500 мл за 34. Кабель USB по 49, такий по 44. Кабель USB, мікро USB 49 гривень. Такі по 49. Такий варіант 44. Навушники дротові 74, 99, 44. Асортимент дуже великий, такий 74, 74, 44, 44, 69. Є білі або чорні. Крем Пантенол 44 гривні 75 мл. 124 гривні крем із SPF захистом. Матуючий ефект для обличчя 50 мл. Спрей для безпечної засмаги із SPF захистом 50 за 99. Крем для особливо чутливої ділянок шкіри за 94 гривні. Об'єм тут 25 мл. Крем-бальзам для ніг за 34 гривні. Пилочка для нігтів за 12 гривень. Набір нігтів зразків 24 штуки 27 гривень. Крем для рук дитячий Уті-Путі 34. Набір спонжів косметичних фігурних 2 штуки 55 гривень. Молочко очищаюче Kleenex по 64 гривні 240 мл. Тонік для обличчя 44. І міцелярна вода 490 мл 59 гривень. Парфумований крем для тіла Ліора за 92 гривні 260 мл. Набір засобів для ламінування брів 39 гривень.
Набір станків для гоління жіночих одноразових 10 штук на 2 леза 74 гривні. Лезо станок для гоління із чотирма змінними картриджами 84. По 69 гривень бризкалки. Кольори на вибір. За 39 гривень щітка зубна. Така класна новинка від торгової марки Ловіт. Вода туалетна жіноча 199 гривень 100 мл. Цитрусовий аромат. Дезодорант чоловічий City Spirit 150 мл 84. Зубний порошок 70 грамів 19 гривень. Колор бальзам, тонуючий бальзам для волосся 49 гривень. Кольори є різні на вибір. Фарба для волосся Мальва 32 гривні. Лак для волосся Domo Style 89 гривень 250-300 мл. Баночки супер схожі, але тут менше, а тут більше. Тампони з аплікатором Tampax 18 штук за 94 гривні. Машинка іграшкова, браслет катапульта 179. Свисток іграшковий спортивний за 24. Такі космічні блокноти появилися. Мають тут такі штучки, не знаю для чого. Може ручку зберігати, може що. Також вони із закладками. Ціна 55 гривень. 80 аркушів. Фоторамка, розмір 15 на 21 см, 37 гривень. Полотно, розмір 40 на 50 см за 99. Набір стаканчиків 10 штук за 9 гривень. Акційні ціни на брелочки для ключів по 15 гривень. Такі по 29 і по 24 гривні. Ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком 44. Лампа LED, ціна 34 гривні. Такий варіант за 29 гривень. По 34 гривні.
Ручний ліхтарик акумуляторний за 99 гривень. По 39 гривень ліхтарик ручний на батарейках. Такий акумуляторний металевий 74. Ручний акумуляторний 99. Ліхтарик LED акумуляторний лінійний 149. Така лампа за 229. По 44 гривні ліхтарик світлодіодний. А ось ці ліхтарики, це просто, я б сказала, міні-прожектор. Ціна 99 гривень, багато плюсів. По-перше, корпус металевий. По-друге, він ось так може зачепитись за будь-що, навіть за лямку на джинсах. І він дуже потужно світить. Має декілька режимів світіння. Бачила такі ліхтарики в інших магазинах, то вони набагато дорожчі. Так. Оп. Звертайте увагу, класна річ. По 49 гривень ліхтарик ручний, акумуляторний, кабель для зарядки в комплекті. 169 гривень коштує лампа із прищіпкою. Також гнучка ось ця ручка, можна направляти світло куди потрібно. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!